Доброго дня, друзі! Радий вітати вас на каналі Рибалимо із задоволенням. Сьогодні на, корпо... на короповій риболовлі. На що будемо ловити, чим будемо годувати, зараз цим в роликі розповім. В цьому водоймі є білий амур, є товстолоб, є короп. Будемо пробувати ловити і, товстолоб, і товстолоба, друзі, і коропа, і білого амура. А що клюне, то клюне. Так, ну що, друзі, ми на каналі Рибалимо із задоволенням. Ми починаємо. Приятного перегляду. Так, друзі, зараз звідси виберемо крупніший тігровий горіх. У нас тут кукуруза, тігровий горіх. Трохи в мене ще прошлогодніх бойлів трохи залишилось. Це я сюди додав. Зараз одну зроблю точку, друзі, буде у нас з сипухою ось о, слива полуниця. Засипаю сюди сипуху. Тут у мене сипухи не буде, а одна точка, друзі, буде у нас сипухою. Засипаємо прикормку. Так. Думаю, це на одну точку, друзі, якраз у нас піде. Ще трохи додамо. Так, все є. На одну точку, друзі, оце, думаю, достатньо. М-м, смаковина яка. Полуничка як пахне. Сливка пахне. Так, є, хай вона наставиться, поки будемо зараз вудку розлажувати. А сюди, друзі, я додав лаковську меласку полуниця. Меласка для коропа. Тому, друзі, якщо що, на риболовлі, рекомендую додати меласку, кисельчик. Так, ну що, поки вона зараз у мене настаюється, будемо розлажувати вудки. Буде у нас три вудки. Зараз поставлю сюди рокподік, три вудки і десь хочу зробити точку, друзі, до того очерета десь метрів сто, десь сто сорок. Тому точки у нас будуть, десь ми не будемо дозавозити метрів двадцять, тому у нас точки будуть десь метрів сто двадцять від цього берега. Так, ну що, друзі, три вудки у нас коропових. Е, перша вудка буде, це де я сипучку робив са е, сливою. Це у нас тут дика слива сісімур з тігровим горіхом. Е, середня вудка сісімурська кисла груша з тігровим горіхом. Це теж сісімурський е, дика слива сісімурська. І динамітовський у нас буде з попапом динамітовським е, комплекс Т. Так, ну що, забрасую вудки. Зараз ось є, допоможе, допоможе нам сьогодні корабель короповий. Забрасуємо вудки і будемо чекати якогось гарного хлопчика, може і дівчинку. Так, що, друзі, у нас вечеріє. Е, перезабросив вудки, відмічаю, друзі. Це ще таке у мене не було, що влітку, друзі, витягнув попапа з гризини. Рак дуже активний, не, не розумію чому. Напевно, що він восени, там десь, напевно, він активний, друзі, должен бути. Але зараз Літо, і він гризе попапи. Ну добре, хоч тігровий горіх не гризе. Попапи згриз, поставив нові попапи, перезабросив вудки і будемо чекати клювання вночі, ввечері. Якщо попапи згризе, може хоч на тігровий горіх клюне. Ну, друзі, тут в цьому водоймі, хто узнає водойм, пишіть в коментах, друзі, дуже багато в цьому році, дуже багато рака. Це просто капець. Ну, це нереально, щоб він влітку гриз попапи, гриз, це ж він там, гад такий в час знаходиться в точ, в точці, гризе попапи, гризе нашу прикормку. Ну, тобто, шкоди багато робить. Ну що, будемо чекати. Ладно, вудки забросив, будемо чекати якесь ввечері клювання гарненьке, може завтра зранку, може вночі. Тому чекаємо. Так, ну що, добрий ранок. Ранок, як кажуть, друзі, клювань не було. Що відмічаю, що витягнули, витягнув насадки, попапи, друзі, рак згриз. Це дуже поганенько. Так, зараз я, ми ще тут е, десь чотири годинки будемо, тому, друзі, зараз поставлю оце на чотири годинки, поставлю дамблси динамітовські, це комплекс Т, дамблс, це дамблс е, Source, і поставлю динам, е, динамітовський, це шелковиця. Так, ну що, добре, ще пару годинок та будемо збиратись додому. Друзі, клювання на середню вудку натягнув. Натягнув клювання. Так, є щось. Поставив. Це взяв він на середню вудку. А на середню вудку у нас, друзі, там стояв Соурс в авторсі. Зараз глянемо, що там за рибинка. Так, трохи пішов ліворуч. Зараз трохи його тут треба зупинити. Зупинити трохи, щоб він туди в очерет не сів. Зараз треба його трохи розвернути. Трохи розвернути його. Щоб він там під очеретом от такий. Під очеретом. Опа. Так. Є. Зараз приподнимемо його тут. А ну дай я сюди трохи зайду зараз. О, трохи підтягну. Трохи підтягну. Ну, така дзеркалка. Не дуже велика, я думав там. А це дзеркалка, друзі. Не дуже великий. Не дуже велика зеркалка. Тут невдобно трохи. Трохи невдобно. Да стой, сам, не спеши. Я тебе кажу, не спеши.
Ты еще хочешь воды.
О. Вивели його сюди. Тут уже можна його краще взяти. Краще взяти. А ну давай. Давай нам, к нам. Додому, до хати. Додому. Додому к нам. О, є, друзі, бачите, що відмічаю, що ловили, ловили, друзі, такого, що рак гризе, що я вам казав, що вже оце, бачите, на, взяв він на соус динамітовський, то трохи з бочини зацепився ось. Ось. Збоку він цепанувся. Зараз вже короп відтерся, тому, тому цей час, як кажуть, в цьому місяці вже, друзі, влітку він клює дуже погано. І ще й рак дуже активний. І це капець. Я вже і гачки, бачите, поставив трохи менше, і насадочки зробив менше, і вийшло це клювання. Як кажуть, дякую, дякую за клювання, дружбан. Давай такого хлопчика відпустимо, друзі, хай підроста. Що? Хай підроста, прийдемо пізніше, та може тебе зловимо. Хай такий красень. Хай такий красень росте. Підроста, давай, кабанчик, давай. Давай за папою, мамою нам. Клювання є вже добре. Дякую, пішов. Так, ну що, забросив вудку, у нас ще є пару годинок. Може, що зловимо щось крупніше. Так, ну що, вудку закинув. Так, працює. Що відмічаю, друзі, зараз вітер наче піднявся дмен. В цьому році якось з коропом трохи сложніше. І що, ну, піймали є у нас трофейний коропа, ну, але він якось не так клює, як клював він в тому році. Зараз трохи він уже терся, він уже все. З коропою ловлю, оце, друзі, бачите, оцей, як кажуть, цією двушечкою ми все, коропа більше не ловимо, може ще поїдемо, знаєте, я хочу поїхати на білого амура. Як білий амур може буде клювати, він, білий амур клює в жару, в спека, коли спека, тоді білий амур клює, може з'їздимо ще на білого амура. А так в основному, друзі, зараз переходимо ловити товстолоба, карасика, може ще якусь дрібноту. Так, ну, думаю, на сьогодні все. Ну що, друзі, як кажуть, ми з вами не прощаємося, ми вам кажемо до побачення, до нових зустрічей на каналі Рибалимо з задоволенням.